Через страйк наші далекобійники тижнями стоять у черзі. Зараз на українсько-польському кордоні працює наша кореспондентка Мирослава Соколовська. Вона з нами на прямому зв'язку. Мирославо, вітаю. То яка нині там ситуація?
Вітаю, Тетяно. Ми зараз на пункті пропуску Шегині Медика. І так справді від вчора тут теж почали страйк. До польських перевізників, до блокади польських перевізників доєдналися й фермери. Вони кажуть, що свою продукцію змушені продавати за безцінь на тлі конкуренції з українською агропродукцією. Зараз блокують цей пункт пропуску лише в день. Вчора, до прикладу, це було з 9 ранку до 21-ї. А з понеділка обіцяють, що блокада буде цілодобовою. Вже нині тут, по той бік кордону, лише на цьому пункті пропуску застрягли понад 1400 вантажівок, а це майже 70 кілометрів черги.
Є наявна інформація, що такі акції будуть тривати до 26 листопада в період з 9 до 20 за варшавським часом. При нормальному функціонуванні пункту пропуску Шегині і роботі контрольних служб і з нашого боку, і з польської сторони, то в середньому за добу на в'їзд в Україну перетинає 300-350 вантажівок.
Нагадаю, польські перевізники майже 3 тижні блокують три пункти пропуску на українсько-польському кордоні – Краківець-Корчова, Рава-Руська-Гребенне та Ягодин-Дорогуськ. Їхні вимоги незмінні – це повернення спецдозволів для українських далекобійників на виїзд до ЄС. А також хочуть, щоб їхні порожні вантажівки, які повертаються з України до Польщі, могли проїжджати кордон без є-черги. Зараз на Раві Руській на в'їзд в Україну в черзі 600 вантажівок, на Краківці 860, а на Ягодині 800. Тож водіїв просять врахувати цю ситуацію та обирати альтернативні шляхи, до прикладу, через Словаччину або через Румунію. Тетяно.
Дякую, Мирославо.